Києву необхідно повернути контроль над Запорізькою АЕС, найбільшою атомною станцією в Європі та третьою за масштабом у світі, яка генерувала 20% всієї електроенергії. Москва прагне зберегти контроль над ЗАЕС, щоб використовувати її як інструмент тиску на Україну та її союзників. Однак наразі Росія не має технічних можливостей для провокування ядерної катастрофи, а тому її шантаж виглядає непереконливо. Мирні перемовини, ініційовані адміністрацією Дональда Трампа, охоплюють багато аспектів, і одним із перших питань на порядку денному стала ситуація довкола Запорізької станції.
Ми добре знаємо, наскільки часто Білий дім виявляється сліпим до російських маніпуляцій, і ситуація з МАГАТЕ теж не вселяє оптимізму. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі занадто чутливо реагує на російську позицію. Він навіть публічно стверджував, що прямої загрози для атомної станції наразі немає. Це може бути наслідком політичної корупції, адже Рафаель Гроссі, за деякими даними, має намір висунути свою кандидатуру на посаду генерального секретаря ООН, а без підтримки Росії в такому голосуванні не обійтися.